Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Kia Opirus. Автомобіль у нас 2007 року, обладнаний 3,8 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. В автівочці також додатково встановлено газ, пригнане авто у нас з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 315 тисяч кілометрів. Маємо ось таку чудову оптику. Противотуманні фари, гума 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю потонована. По технічній частині жодних питань та нарікань немає. Задня оптика, парктроніки передні та задні. Далі, друзі, перейдемо до салону. Чудовий шкіряний салон світло-біжевого кольору, є підігрів передніх та задніх сидінь. Дах у нас без нарікань, карти в чудовому стані заднього ряду. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, управління дзеркалами, електрорегулювання та їх підігрів, електрорегулювання керма, мультифункціональне кермо. Далі клімат-контроль двохзонний, штатна мультимедіа. Є також AUX, USB та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавив даний варіант, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також надіють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.